Всім доброго вечора, народ. Явісти. Ви маєте бути в курсі, що це за сигнал. Ось таку річ я собі придбав, дивіться. Ява 638 103, люксовка. Оригінальний сигнал. Показуємо. В оригінальній коробці. Відкриваємо Белма. Так. Так. Повністю новий. Справний. Так. У нас тут є печатка. У нас тут видно, що він 20, 12 вольт. Не кручений. Ось. Новий сигнал. Треба його повитирати, помити, порохи трошки. Ось. Тут у нас є від нього бумажка. От. Белма. Так. Історія монтажова. Як монтувати і так далі. Ось такий сигнальчик я собі придбав. Він стоїть на Яві 638 3.0. Там у нас стоїть інакший. Там у мене в майстерні стоїть на відновлення люксовочка. Мене давно не було. Буду починати розбирати, давати в покраску, раму, обліцовку, все-все-все. Дефектовку робити, знімати всі старі запчастини, замовляти нові всі запчасті. Дуже багато запчастин у мене є, вихлопна система на неї є, зеркала Velorex є. Все решту ми помалюємо, покрасимо, сидіння зробимо. Заднє крило чехословацьке є, амортизатори там хороші, треба буде перебрати, оригінальні чехословацькі розбірні. Розбирається, залию туди свіжим маслом. Резину баром я маю перед-зад, шосейку, задню стандартну, оптика хороша, стекла маю другі. Все-все, бризговичок.
Тут є новий бризовичок стоїть. Тут моторчик стоїть. Треба буде він після ремонту. О, тут є трошки запчастин. Тут у мене приїхало з переточки поршнева фірми RAM. Все переточено. Будемо пізніше ставити. Тут є маю дуги по порошку, ручечки. О, тут така невеличка вивіска баків, бардачків. Там маю пару пенальчиків. Ну, це так, пару запчастинок. От. Ну, цю яву знаєте, я робив. О, також я придбав ще один сигнал. Зараз покажемо. Явісти. Відкриємо. Дуже рідкісні сигнали. Дуже цінні. Ось, дивіться, яка краса. Ось, все повністю в оригіналі. Також в хорошому стані. Ось. Його треба помити, якісь там білі цятки є, не знаю, що якась покраска, чи вапно, чи що. Він також не пользований, новий, не користований. Ну, зберігання без коробки трошечки гірше. Можна ось цей ободок помалювати, покрасити і все. А можна просто от в цьому ракурсі гарно, бачите? От. А так трошки є царапини, зберігання. Ну, відновити можна. Хороший варіант під відновлення. Наприклад, на ось ту люксу. Все. Всім пока. До нових зустрічей і відео.